Він мріяв про самостійність, про новий розділ у житті. Та іноді найкоротший шлях до мрії обертається найдовшою дорогою до пекла. Деякі двері краще ніколи не відчиняти. Нічні зміни, дивні правила, невимовний жах, що починає переслідувати навіть уві сні. Все село знає про це місце. Чортова бібліотека. Але чи здатен юний розум повірити в те, що не піддається логіці? Чи зможе він розрізнити реальність від марення, коли темрява заповнює все навколо? Вони вже тут, вони полюють, кожна хвилина на вагу життя. Чи можна втекти, коли пастка вже спрацювала? Коли твій власний розум стає твоїм найбільшим ворогом? Він не послухав. І тепер його історія завершена. Та вакансія охоронця завжди актуальна.